Плакати, голуби, ватні кульки. Ось що я сьогодні побачила в дитячому садочку свого сина. ДНІП. Ось який день сьогодні відзначають в Іспанії. Día Escolar No Violencia y Paz. Шкільний день миру і проти насильства, тобто проти булінгу. 30 січня по всій Іспанії дітям пояснюють, як треба співіснувати у суспільстві, у колективі, починаючи зі свого маленького шкільного колективу, і про доросле життя. Це акції, малюнки, ладошки у фарбі. Зазвичай роблять плакати, де кожна дитина ставить свої відбитки, потім малюють голубів. Мій син ходить у дитячий садочок у країні Басків. Йому лише рік, але у них також був сьогодні День миру. Це важливо? Так. Вони ще нічого не розуміють? Так. Але чи це є вклад в їхнє майбутнє? Я вважаю, що так. Дуже важливо це нагадати і самим батькам, які приходять у садочок, що таке мир, що таке толеранція і як треба співіснувати. Тому що не тільки в садочку, а й удома треба це розповідати дітям. Чому саме 30 січня, спитаєте ви? Це пов'язано із днем смерті Ганді. Як ви знаєте, це відомий індійський діяч, він завжди пропагував ненасильство, мир. Він помер у 1948 році, але вже у 64-му вчителі іспанські запропонували, що день смерті цієї видатної людини можна зробити, треба зробити шкільним днем миру і толеранції. Зараз вживається слово булінг проти булінгу і, не менш важливо, проти кібербулінгу, тому що за статистикою в Іспанії кожна десята дитина зазнає булінгу в школі, емоційного або фізичного, і також кожна десята дитина зазнає кібербулінгу, якісь образливі слова, коментарі, зауваження. Цей вид булінгу, він не менш болючий та дієвий, на жаль, ніж булінг, який відбувається безпосередньо в школі. Показує опитування школярів Іспанії, 60% з них вважають, що вчителі ніяк не впливають на ситуації булінгу в школі, вони нічого не роблять, не допомагають і не втручаються. Тоді як вчителі говорять, що кожен випадок вони роздивляються дуже детально і що все завжди вирішується з миром. Працювати є над чим і в Іспанії, і в усьому світі. На жаль, булінг, він існує. Я знаю історії своїх знайомих. Дітей булили за те, що вони з іншої країни, із України, із Колумбії, із Африки. Булять дитину також за вагу, за те, що вона не хоче грати у футбол, хоча це національний вид спорту в Іспанії. Зазнають образ не лише діти тих батьків, які переїхали з інших країн, навіть місцеві іспанські діти також страждають, тому що загалом діти – це, як ми знаємо, дуже жорстокий народ, і вони вміють робити боляче. Я сама в школі трохи піддавалася булінгу, мене ображали, але чесно скажу, що я робила те саме у відповідь з іншими людьми. Зараз мені за це соромно. Чи буду я говорити своєму синові, щоб він так не робив? Звісно, що буду, і сподіваюся, що це спрацює.
І, на мою думку, дуже важливо, що і шкільні заклади, дитячі садки, університети, усі заклади виховання також намагаються донести це до дітей. А як ви вважаєте, чи важливий цей день, чи потрібно його робити, чи потрібно відзначати день проти булінгу та насильства, День миру у шкільних закладах?